Усім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні у мене посилочка. Будемо розпаковувати. Дуже нечасто таке буває на моєму каналі, бо я зазвичай майже нічого не замовляю поштою. Кору роблю сама, горщики є де поряд купити. Навіть кокосові чіпси доволі хороші знайшла в зоомагазині. Кому цікаво, я внизу в описі дам посилання на відео, як я замочувала хороші кокосові чіпси. Ну, це як додаток до субстрату. А ось хорошого моху немає. І тому мох я собі замовила. Точнісінько такий само мох, це сфагнум. І у тієї ж дівчини я замовляла, якщо не помиляюсь, у 22-му році. Коротше кажучи, ось тут в правому верхньому куточку я дам посилання на плейлист, а ось отак от він виглядає. Знайдете, кому цікаво. Там я показувала розпаковочку точнісінько такого ж самого моху. Далі розповідала способи, як його можна зберегти в домашніх умовах. Це і як живий вирощувати, і як я там його підстригала через деякий час, коли він відріс. І як сушила, і як живим можна зберігати в холодильнику. Тобто там є дуже багато вичерпної інформації, особливо для новачків. А сьогодні я отримала чергову посилочку з мохом. Ну і, власне, хочу подивитися, який він, чи такий же, як був минулого разу, чи, можливо, плюс-мінус. Ну, коротше кажучи, в будь-якому випадку він буде використовуватися в посадках. Якість зараз з вами оцінимо. Перевернула, буду з тильної сторони розпаковувати посилочку, тому що тут ось наклеєна адреса, не хочу показувати, а почала віддирати, бачу, що поверх заклеєно так, що якщо я віддеру, буде здаватися, ніби посилка розпакована. Тому розпаковую з іншої сторони. Це значення особливого немає, з якої сторони розпакувати. Ну і зараз подивимося, що ж воно там таке. Тут має бути 4 порції моху.
Ну, ось, власне, вони і є. Бачите, ось такі от. Це вважається літрова порція. Одна. Ось друга. Ось третя. І ось четверта. Сьогодні вже другий день, як я цю посилочку забрала, вона прибула ще вчора, але за роботою і домашніми справами я просто забула, що в мене там лежить посилка. Тому мох, до речі, всередині він такий прохолодненький, тому з ним абсолютно нічого не трапилось. Зараз покажу. Ось, дивіться, який жирний, гарний. Ось оце справжній мох сфагнум. З такими ось зелененькими шапочками. Ось оця частина, це я для новачків кажу, якщо хтось буде лякатися, що ось тільки отакий от він хороший. Оце вся оця частина, вона вся використовується в посадці. Він такий, тому що росте в болоті. Звісно, що ця частина темніє, бо росте він там щільними рядами. Зараз покажу, як це відбувається. Ну, він тут трішечки впереміжку, ось отак. І звісно, що сюди до корінчиків, ну, у моху немає корінчиків, це так, умовно. Тобто в нижню частину не потрапляє сонячне світло, будь-яке, не те, що сонячне, будь-яке світло не потрапляє, тому він тут відмирає. Це він не мертвий, це він просто від того, що не зустрічається зі світлом, тому він темніє, відмирає він значно пізніше. Ну, ось отакий от гарнесенький, бачите, пухкий, він такий приємний-приємний на дотик. Ну, ось одну буквально упаковочку відкрила і дивіться. Десь якісь довші, десь якісь коротші. Звісно, що в процесі того, як людина його заготовляла, деякі, можливо, зламалися. Ось дивіться, ось просто верхівка. Ось можна вважати, що просто низ. Ось дивіться, який величезний. Сантиметрів, ну, напевно, більше 10. Тобто він весь, абсолютно весь оцей от мох, він придатний для посадочки. Я його замовила в першу чергу тому, що, сподіваюся, ближче до осені у когось із дівчат, хто продає підлітки, можливо, я знайду фласку. Хочу купити фласку з фласенятами і тоді, щоб було в що саджати. Ну, власне, і Маленьких діточок у мене ще є чимало, які потрібно пересаджувати. Буквально ось днями буду пересаджувати одну діточку, яку на квітконосі, і яка вже виросла, ну, в доволі чималу. Вірніше, не так діточка, як один корінець у неї. Потрібно пересадити, щоб воно не переросло. І ось оцей мох, можливо, там з додаванням кількох шматочків кори, буду я пересаджувати. Тож запрошую всіх на майбутні пересадки. Кому сподобалось, ставте вподобаєчку. Кому цікаво, відповім, в кого брала ось цей мох. Власне, зараз я ще перевірю інші, ну вони там також хороші. На вигляд весь мох абсолютно однаковий. Ось другий. Дивіться, так само. Такий же пухкий, гарненький. Третій пакетик. Те ж саме. Я вам скажу, що цього разу мені навіть візуально мох подобається значно більше, ніж той, який я брала минулого разу. Там він був більш довгастий, більш тонкий, скажімо так. Цього разу такі, оці от шапинки в нього такі, ну дуже красиві, жирні. І ось четвертий пакетик. Все те ж саме, дивіться. Гарненький, прекрасний мох. Отож, передаю щиру вдяку дівчині, яка мені надіслала цей мох. Кому сподобалось, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я дам вам посилання, зможете замовити також у тієї ж дівчини. І буде у вас отакий от хороший, шикарний мох. Цього разу я за можливості зберігатиму його весь ось таким от живим в холодильнику, у відділенні для овочів. От просто так от з пакетиком кладеться, і він буквально там може зберігатися роками. Тут є мінімальна вологість всередині, він такий ледь-ледь вологий. І от в такому вигляді він може дуже-дуже довго зберігатися. Пакетик закриваєте, не зав'язуєте, а просто так от закриваю і кладу ось так, один на другий пачечкою, і він в мене отак от дуже-дуже довго в хорошому вигляді зберігається. І в кінці хочу зробити невеличкий анонс. Відразу покажу вам кандидатів на пересадку в оцей ось прекрасний пухкий мох. Найпершим кандидатом на пересадку є ота от діточка, яку я вже згадала, з великим корінцем. Ось вона в пляшці в мене.
Он, бачите, діточка. І в неї величезний-величезний корінець. Сама по собі діточка, два листочки, і то вони такі трішечки, ніби як ось тут щось, якась чи болячка, чи, ну, коротше кажучи, листочок трішечки пошкоджений, невідомо від чого. Зате корінець там величезний. І оцю діточку хочу відділити найближчим часом і посадити в мох. Внизу там є ще одна діточка, але в тієї діточки якраз таки немає корінців, хоча вона значно давніша. Вона почала рости першою і росте вже, якщо не помиляюсь, ну років півтора, якщо не два. Ось оця значно пізніше почала рости, але, як бачите, в неї корінець чудовий. При такому одному навіть корінці можна сміливо її відділяти і саджати в окремий горщик, в окрему якусь ємність, і нехай розвивається. Чим ми і займемося з вами найближчим часом. Отже, це перша кандидатка. Друга кандидатка – це ось оця. Це, хто пам'ятає, не так давно в мене було відео про те, що згнила моя орхідея Fancy Freckles. І від неї лишився пеньок. Пеньок був гнилуватий, але я його пролікувала. Вон, дивіться, бачите, видно, біленьке, то ось отут, бачите, отак от. Добре видно, що пеньок всередині чорний, ось о. Але навколо є біленьке-біленьке, то фундазол. Кашкою фундазола я його пролікувала. І ось він мені дав уже отаку от доволі непогану діточку. Чесно кажучи, я думала, що він повністю загине. Тому що верхівка повністю згнила, відпала. Я була, ну, дуже засмучена, бо мені ця орхідея подобалась. Але ось така от діточка вже виросла і вже така, бачите, чималенька вона, два листочки має, третій вже росте. Щоправда, на ній поки що немає корінчиків, але я сподіваюся, що найближчим часом вона відростить. Я її трішечки-трішечки піддобрюю і думаю, що корінчики незабаром підуть в ріст. Наступним кандидатом, навіть кандидатами, є ось оці. Дивіться, скільки їх тут, аж три. Це пеньок орхідеї Джулія. Ось оця, от дивіться, буде відділятися, напевно, найпершою з усіх, навіть перша, ніж от та от дітка з великим корінцем, бо в цієї вже є, скільки тут, 3, 4 великі корінці. Ось на цю сторону, дивіться, один вже в субстрат лізе, один в сторону, і з тієї сторони теж два доволі чималеньких. Оце ми днями її якраз і відсадимо. Ось таку от чудову діточку з двома великими листочками, з трьома. Ну, третій ось менший, два доволі вже чималі.
Отже, на цьому пеньку є три дітки, три потенційні наші кандидатки на пересадження. Ця перша буде відсаджуватись, ось оця нижча другою, треба якраз прибрати цю верхню, щоб корінчик не заважав рости нижній. У неї теж є два маленькі корінчики. Ну і третя ось малесенька, за цю я трішечки, ну, хвилююся, вона, можливо, навіть і не виживе. Хоча, хто зна, пеньок вже всихає. Всихають поступово корінці, він вже дав дві дітки, які поїхали до нових своїх господинь. І оце ще три. Тобто, якщо всі виживуть, це буде 5 діток на одному пеньочку. Багато хто пише, що у них Джулія діткується прямо в процесі росту, дає пристволові дітки. В мене за багато років Джулія жодної дітки не дала пристволової. Але коли випадково я її омолодила, тобто вона почала тут щось трішечки мені підгнивати, я її верхівочку зрізала, посадила, і вона прекрасно росте. А на пеньку ось, бачите, вже скільки діток пішло. Омолодження їй пішло на користь. Ну і останні дітки, це такі теж вони трішечки під питанням, але ось у цій пляшці це об'єднана квітконосна група. Тут теж є ось отут одна діточка і ось отам друга діточка. Я не знаю, чи їх буде видно. Чесно кажучи, я не хочу просто діставати, щоб не зламати часом. Можна було би дістати ці квітконоси, але, ну, якщо навіть погано буде видно, то, як то кажуть, повірте мені на слово, що тут ось одна, на ось цьому квітконосі, он там трішечки далі одна дітка, доволі таки непогана, але немає ще корінчиків. І ось друга, ну другу я, до речі, можу вам показати ближче, бо вона так стоїть, що можна дістати. Ось друга. Ось бачите, отака от діточка, один поки що листочок. Як тільки вона піде в ріст, розвине корінчики, теж будемо пересаджувати. Отож, як бачите, кандидатів на пересадку от в той чудовий мох, який я сьогодні отримала, вистачає. Тож ставимо вподобаєчки, щоб не пропустити пересадочки, підписуємось на канал. Всім бажаю добра та миру. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте нашим воїнам наближати перемогу. Ми завзяті, ми все подолаємо, і перемога буде за нами. Всім до побачення!